Аграрії розмірковують, куди продати зерно, а науковці шукають йому альтернативу. Клімат змінюється, а кількість людей на планеті зростає. Учені занепокоєні такою ситуацією, пропонують різні варіанти здорової та доступної їжі. Тож чим нагодує світ наука? Далі у сюжеті рубрики «Агрознання».
Демографи прорахували, вже через тридцять років на планеті житиме понад дев'ять мільярдів людей. Щоб прогодувати таку кількість населення, насамперед слід відродити забуті культури, запевняє наука. Потреби у продовольстві задовольняють лише двадцять видів рослин. Це пшениця, кукурудза, рис, ячмінь, сорго, банани, арахіс, буряк та тростина.
З нових культур перспективними для нами вже для нас прийшов нут, до нас йдуть і інші культури.
Серед таких культур вчені називають бавовну, хурму, фундук та просо.
Просо, яке може рости, яке є рекордсменом по жаростійкості, яке надзвичайно раціонально використовує воду в два рази краще і економніше тратить воду на одиницю створення сухої речовини порівняно з тою самою пшеницею.
Проте науковці впевнені, традиційні культури – це не єдине, чим можна збагатити продовольство. Адже у світі налічується понад вісімдесят тисяч їстівних рослин, які ще не досліджені. Корінці на суп, зерно на кашу, а соковите листя на салат. Таку їжу готували давні індійці. Ви думаєте, що це звичайний бур'ян, але насправді це рослина родини амарантових. В Україні вона відома як щириця звичайна. Вчені стверджують, що це одна з культур майбутнього, яка нагодує світ. Вона багаторічна, росте в будь-якому ґрунті, при будь-яких умовах і навіть високо в горах. Проте ці культури можуть служити лише як доповнення до основних.
Ми будемо вирощувати всі ті культури, які ми вирощуємо, і, мабуть, від жодної з них не відмовимося. Мова може йти лише про доповнення цих культур.
Щоб кількість продовольства все-таки зростала, потрібно покращити врожайність зернових, а для цього потрібно зберегти родючість ґрунтів та вдосконалити пристосованість рослин до різних кліматичних умов.
Урожайність культур повинна відповідати тій зоні, де ми працюємо. Не можна отримати в степу, ну скажімо, льону скільки, скільки на Поліссі.
Вітчизняні селекціонери працюють над створенням генетично покращених гібридів.
Наші селекціонери, вітчизняні селекціонери, створюють гібриди, які знаходяться на рівні або навіть перевершують по, значить, пристосуванню до конкретних ґрунтово-кліматичних умов.
За останні роки лише кукурудзи розроблено понад шістсот сортів. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння торговий дім «Украгропром».